Колеги-психологи, це звернення до вас. Якщо ви соромите ваших клієнтів, якщо ви їх звинувачуєте в певних проблемах, але не даєте глибинний конструктив, щоб людина зрозуміла, нафіга вона так зробила, ви не підтримуєте їх, то знаєте, що з вами треба зробити? Зробити ось так, а потім ось так от. А зачем? До вас приходить клієнт. Він до вас приходить. Людина вам довіряє, бо в неї є якийсь травмічний епізод, травматичний. І, скоріш за все, в неї немає нікого, крім вас, щоб ви її підтримали. А що ви робите? Да, я розумію, ви можете себе виправдовувати, я там вигорів, я вигоріла, і ці всі люди, вони не виконують мої рекомендації. Ти психолог або кексолог. Ну, я про дорослу любов. Людина довіряє тобі найсокровенніше, і в тебе ще рот відкривається засуджувати саму людину. Ви скажете, а, ні, отак очочки поправите, такі, ні, ми так не робимо. Блядь, за 3,5 роки із 10 клієнтів, от, наприклад, прийшли 10 клієнтів від інших психологів. Знаєте, що мені говорять? Семеро осуджує. Семеро. І найгірше це тих жінок, котрі пережили зґвалтування. Їх теж. А ти сама винувата. І це психолог говорить. Люди, ау! Коли ви називаєтесь психологом, то ви вже повинні використовувати сучасні протоколи допомоги. Сучасний протокол допомоги базується на гуманності. Психолог не має права приносити біль клієнтові вищу за необхідний рівень терапевтичний. А звідки я це знаю? Гуглимо на англоісточниках, бо поки до нас дійде, це просто капець. До чого я оцю всю демагогію розвів? Да для того, що якщо ви, коліжанечки мої, в лапках, якщо ви засуджуєте, ви ніхіра не мій колега. Берете відпустку, хоча б на тиждень, перезавантажуєтеся, йдете на супервізію, інтервізію, на будь-яку візію, котра допоможе вам вилитися і зрозуміти, ви несете відповідальність за клієнта. Ви. Якщо ви осудили людину травмовану, то для вас у пеклі буде горіти окремий котел. Бо якщо людина звернулася вам з травмою, ви її не вивозите, скажіть відразу, не беріть гроші, скажіть, я в цьому не експерт, будь ласка, знайдіть іншого психолога. Це хоч буде гуманніше, ніж те, що ви робите з людьми. Тому ще раз, якщо ви це відео побачили і у вас підгоріла п'ята точка від моєї там чесності чи мого наїзду, бо я напряму наїжджаю, напишіть коментар, подискутуємо і опишіть, будь ласка, чому саме вам так подобається самостверджуватися за рахунок поранених і поламаних людей, котрі звертаються до вас. Можливо, вам необхідна моя консультація з глибинної мотивації?